Отже, друзі, ми з вами беремо сто грам дріжджів, духмяна хата у мене. Далі пів стакана теплого молока. Другу половину будемо доводити до кипіння. А поки що в цю суміш кладемо одну столову ложку борошна. І все це потихеньку перемішуємо. Додаю в цю суміш одну столову ложку цукру, а також другу половинку стаканчика молока буду розмішувати з борошном. Майже доведене до кипіння молоко, в нього додаю не дуже багато борошна, десь дві столові ложки. І таким чином розмішую. І цю суміш буду висипати в основну миску. Таким чином у мене буде настоюватися опара. Її я ставлю підходити на півгодинки, на тридцять хвилин. І потрібно ще накрити рушничком. Ванілін, додаю його в цукор. Далі будемо додавати яйця. Потрібно вісім жовтків, а для цього ми будемо ділити все це діло. Я беру окрему ємність і сюди буду класти білки, сюди жовтки. Ну, поїхали. Один. От така кількість білків у нас вийшла, і тут вісім жовтків. Далі слід додати дві столові ложки коньяку. Замість коньяку в мене буде ром. У мене, на жаль, нічого іншого немає. Дві столові ложки додаємо.
Один, два. Починаємо все це діло перемішувати. І наступним кроком ми будемо додавати майже розтоплене масло. Зараз ми будемо його розтоплювати в мікрохвильовці, але не на всі сто відсотків, а так, щоб воно було м'якеньке. Для смакового відтінку не забудьте додати хорошу дрібку солі. Сіль посприяє підкресленню солодкого смаку. Тому так щедро доволі додаю сіль, додаю масло. І також у цю суміш потрібно додати пів стакана теплих вершків. Ось такі. І зараз їх теж трішки підігрію в мікро-, мікрохвильовці. Також потрібно додати дві столові ложки олії. Додаємо олію і знову перемішуємо. І вже будемо поєднувати опару і нашу чарівну суміш. І тоді вже я буду додавати родзинки і е, курагу. Я дуже люблю додавати порізану дрібно курагу, кубиками порізану. І тоді воно якось створюється ефект не тільки е, смаку родзинок, а ще й смаку кураги. Це збагачує смак нашої паски.
Царство Небесне, те, що могили я поминкам просто заказную одну.
Друзі, борошна я додаю приблизно один кілограм на, на всю цю кількість інгредієнтів. Приблизно один кілограм. Отже, зараз ще трішки досіюю борошна, щоб тісто дало змогу мені його викачати, його вимісити, щоб тісто було таке пластичне і не прилипало ні до рук, ні до миски. Це, напевно, найскладніший і найенергозатратніший момент у випіканні пасочки. І зараз додам курагу, додам не всю, залишу трішки на прикрашання.
Now for one to follow.
В чому полягає складність от саме фінального етапу вимішування? В тому, що воно дуже просить борошна, але додавати його чересчур не можна. Це я вже вивела з роками практики, тобто краще нехай воно липне до рук, проте ви зможете його а, трішки пізніше з допомогою олійки, трішки додавати олію можна на руки, коли вимішуєте. А, і тоді а, формується вже колобок без оцих налипань. А якщо ви будете безкінечно сипати борошна, є ризик, що потім тісто не підійде. І паски будуть дуже тугі, дуже тверді. Ну і тим паче, якщо воно не підійде, то це просто буде не те, що нам треба. Так що борошна сильно багато не додавайте. Краще докладіть зусиль для того, щоб його трішки довше вимішати. Ну, якщо вже зовсім воно не йде ніяк від рук, то додавайте олійку, але теж трішки.
When all is familiar, but everything has now changed.
Ну, а поки моє тісто підходить, я собі вип'ю кави. Отже, друзі, ми з вами завершили приготування тіста для пасочки. І тепер, поки ми будемо з вами пити каву, пасочку я ставлю на плиту, вона буде підходити три години, можливо, трішки менше. А я тим часом займусь підготовкою формочок, які змащу олією, трішки присиплю, припудрю борошном і е, додам цедру лимона по краям, по стіночкам, трішки розкидати дрібненьку цедру лимона. Як я роблю цедру? Я беру свій лимон, беру свій лимон і оцією частинкою ножа, яка майже ніколи не використовується, я роблю такі стріпси. І потім, і потім отак трішки кидаю хаотично на дно формочок. Формочки вже я змазала олійкою. У мене, в принципі, всі паперові.
Ось такі. Ось такі більш такі картонні, вони більш цупкі. І, в принципі, мені дуже подобається цей формат, тому що ти одразу розрізаєш паску з цим папером. Але в мене є така силіконова форма, в ній дуже класно теж пасочки підходять і гарно виймаються, але ця формочка, вона дає можливість вам побачити паску повноцінною, бо тут, якщо ви здерете оцей папір, то і паска теж буде здерта по бокам. А навіщо вам це? А ця форма, вона дає можливість сформувати таку красиву випечену ніжку.
When there is no way that things could be the same, when there is no way, you just say, say you love me too. Say you love me too. Say you love me too. Say you love me too.
Я розбила одне яйце, у мене сім невеликих пасочок, спробую, щоб одного жовтка мені вистачило на, на всі мої пасочки. Ось така краса в мене получилася. Зараз будемо вже а, саджати пасочки в духовку. Вони в мене десь годинку підходили просто в формочках на теплій плиті зверху.